Щоб нас Любка не побачила.
Ми з тобою молодці, курей погодували, качкам дали. О! Ти зачем козу в плаття одів? У нас що, коляда?
Це стара сіньковська традиція в новий дім приводити козу, одягнену в плаття. Це щоб жизнь була багатшою, да.
Що то я не слышала про таку сіньковську традицію. І! Це що? Старе плаття твоєї мами? Я думала, що я його ніколи в житті вже не побачу. Ну що ж ти, Васечка, став? Бери малого, давай мені козу, я її доїть буду.
Я сам.
Ого. А з якого це переляку?
Ну, новий дім, новий Вася.
А. О, що щас папка буде витворяти своїми волшебними ручками. Чудеса. А диви, як папка майстерно там що то витворяє, а? Що, Васечка? Не доїться?
Чо? Щас. Щас подоїм. О, чула? От. Дивись.
О, а що так мало?
Ну, це ну, навіть хвилювання. От, від переїзду. От.